Біжимо на абобус!
Ми вирушаємо у подорож до одного з найвідоміших замків у світі, місце, де колись жив божевільний король. Пройшло рівно 2 хвилини, як ми сіли в потяг. Сьогодні я розкажу вам про Фюсен, місто на краю Німеччини, де розташоване озеро Альпзе та знаменитий замок Нойншванштайн, який став прототипом замку сплячої красуні у Діснейленді.
Я спідницю порвала.
Ось така халепа. І потім всю дорогу їхала з порваною спідницею, бо запасних нема. І потім ми ще грали ігри, адже дорога довга.
Які гарні гори. Це Альпи.
Так.
Офігеть. Майя, ти була в Альпах?
Будеш, Майя? Це буде в влозі 100%.
Офігеть, які гори гарні.
Красота.
Вай. У мене аж шорти репнули від такої краси.
Якщо їхати з Мюнхену до Фюсену потягом, то дорога займе приблизно 3 години. А вже з Фюсену до замку треба їхати автобусом, це приблизно півгодини.
Стався маленький казус. Ми приїхали в Фюсен, і в мене порвалися шорти. І треба їх купити. Щоб я гола не ходила.
Ну чого гола?
Зараз ми перемотали ось так. Чуть-чуть, щоб трималися. Жесть. Повезло так повезло. Йдемо вибирати щось.
Так от, це був перший варіант і останній, адже літнього одягу тут майже нема. В більшості продають лише зимовий і все.
Зараз ми тут.
Йдемо зараз до озера сюди.
Там.
Потім вернемося сюди і підемо так сюди.
Фюсен – це маленьке містечко біля підніжжя Альп. Тут починається справжня магія – озера, замки і панорами, які не потребують фільтрів.
Як тут красиво, як тут гарно. Але ми йдемо чуть-чуть далі. Там красивіше. Так, зараз ми будемо зашивати мої шорти. Я ніколи не думала, що я це буду робити. З таким виглядом. Клуб умілих рукодільниць. Ми купили нитки і такі спеціальні закльопочки. Зараз будемо штопати.
Для вас це декілька секунд, а ми сиділи 1,5 години.
На ноги точніше.
Ось Віка зашила. Молодець. Зараз
Сподіваюся.
будемо пробувати. Так, щоб я потім на камері не блюрила погано.